Я гадаю, що насправді більшість заяв Путіна спрямовуються не на Захід, а скоріш за все на все ж таки внутрішній ринок. Внутрішній, так би мовити, споживацький, да, ринок Російської Федерації. Він всіми своїми діями вже показав, що Захід його не хвилює. І для нього більш важливим є контроль над Російською Федерацією, над населенням її. Отже, і навіть виход в прайм-таймі на Заході в засобах масової інформації має за собою насправді, ну, та ж сама мета. Показати, продемонструвати своїм співвітчизникам, своїм підлеглим, да, своїм підконтрольному собі населенню, що він є легітимним на Заході, що він грає за тими ну, правилами гри, які існують в світі, не більше за те. Можливо, як інші речі, можливо, як так ну, якось вплинути на громадську думку Заходу, це лише додаткова мета.